Інформаційні підсумки понеділка, 20 січня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Сеанс іпотерапії. Рятувальники побували на екскурсії у кінному клубі. Альтернатива садочку. В 5 мікрорайонах міста діє проєкт «Вільна мама». Мова зброя. У Хмельницькому відбувся вечір пам'яті Ірини Фаріон.
Ще 140 FPV-дронів сьогодні отримали військові від Хмельницької громади. Із них 100 7-дюймові, 40 10-дюймові. Це дрони і власної збірки, і придбані за бюджетний кошт. Від початку року силам оборони передали таких вже понад 500.
Це одне з, напевно, на сьогодні найтаких технологічніших потреб. Звичайно, що FPV-дрон не може там порівнятися з авіацією, не може зрівнятися там з артилерією, ну але в такому, скажімо так, да, форматі це найвикористованіші речі. FPV-дрони – це винятково бойова робота. FPV-дрони «Камікадзе», по суті, одноразова бойова робота, але дуже багато військових наразі працюють з FPV-шками, особливо десятками зі скидами. Використовується один FPV для багаторазової роботи. Більше 50 вильотів одним 10-дюймовим FPV-дроном. Я знаю, да, військового, який зробив 140 FPV-дронів, то, власне, і придбані, і власна збірка. Загальна їхня вартість понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Для різних підрозділів передаємо. Зазначу, що це, знову ж таки, чергова і чергова передача вже в цьому році. Дякую традиційно нашим платникам податків. Завдяки вам, товариство, ми маємо таку можливість постійно і постійно допомагати нашим силам оборони. І вже, по суті, з початку цього року кілька передач ми вже зробили. Зокрема, ми вже передали 20 квадрокоптерів, зокрема, ми вже передали БПЛА літачкового типу, кілька комплексів. Ну і FPV-дрони ми вже майже 600 штук передали тільки цього року. Наразі у нас оголошені нові тендера, чекаємо найближчим часом поставок.
Благодійники готують першу у 2025 році партію теплої допомоги для бійців. 23 січня активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» планують поїздку у Запорізьку і Донецьку області. Тож закликають усіх охочих долучитися до збору необхідних речей для військових, зокрема засобів обігріву, теплого одягу, ліків та хімічних грілок для рук і ніг. До слова, підтримати ініціативу можна до кінця зими.
Якщо говорити про навчальні заклади, то вони доєднуються і підтримують на постійній основі. Крайні речі, які були закуплені та передані для наших військових за рахунок навчальних закладів, це були обігрівачі, вебаста, екофло, це були маскувальні сітки, це були подарунки для військових безпосередньо до Нового року та Різдва. Ну і зараз, власне, ми готуємося до поїздки в Запорізьку та Донецьку область, також будемо вести FPV-дрони, будемо вести знову ж таки ті самі обігрівачі, вебасту, причіп та багато з того, що отримали запити. До збору може долучитися будь-хто бажаючий, чи це навчальні заклади, чи це якісь колективи на підприємствах, на робочих місцях. А також у нас є відкрита банка, куди можна долучитися фінансово. І ми постійно за рахунок цієї банки закупляємо речі, ліки для профілактики, закупляємо грілки, закупляємо такі, скажімо, невеликі масштабні, але вкрай необхідні речі для наших військових. Які найактуальніші запити, насправді, з усіх напрямків, якщо проаналізувати, це є FPV-дрони, це є обігрівачі, ті самі Вебаста, це є EcoFlow, це те альтернативне живлення, яке забезпечує для наших військових зарядку, підзарядку різних пристроїв і батарей для мавіків, і засобів зв'язку, і так далі.
Зняти стрес допомагали коні. Сеанс іпотерапії влаштували для хмельницьких рятувальників, які, зокрема, повернулися із зони бойових дій чи були поранені внаслідок збройної агресії Росії. Надзвичайники побували на екскурсії в одному з місцевих кінних клубів, познайомилися із тваринами та навіть мали змогу проїхатися верхи під наглядом інструкторів. До участі у заході долучилися близько 20 рятувальників. Ірина Кондратюк детальніше.
Рятувальник Максим Маршалко родом із Херсона. У травні минулого року чоловік перевівся на службу до Хмельницького і нині працює у відділі оперативного зв'язку. Ділиться, таке рішення було вимушеним через важке поранення, яке отримав ще у червні 2023-го. Реабілітація тривала майже рік.
Ми ліквідовували наслідки повені після підриву Каховської ГЕС. Нас зрисував дрон і відкрив по нам мінометний вогонь. Поранення було грудного відділу стравоходу, обох легень наскрізно пробито. Я був тоді командиром відділення, нас було 8 чоловік.
Нині він разом із колегами долучився до сеансу іпотерапії. Під час заняття надзвичайники побували на екскурсії в одному з місцевих кінних клубів, познайомились із тваринами та навіть мали змогу проїхатись верхи під наглядом інструкторів.
Я вже катався, але саме в Хмельницькому це перше. Дуже сподобалось. Я на майбутнє навіть вирішив з дружиною сюди прийти на вихідні.
Не вперше верхи на коні катається й рятувальник Олександр Ящук.
Емоції зашкалюють, можна сказати так. Ми дізналися дуже багато про коней, покаталися на конях, Ну, раніше в нас проводилася і глинотерапія була в нас, ми неодноразово відвідуємо психологів.
Додає, подібні заняття дійсно дозволяють на певний час відволіктися та зняти стрес. Проте переконує, події в ніч проти 27 лютого 2023-го, коли загинуло двоє його не просто колег, а товаришів, не забуде ніколи. Нагадаємо, в той день під час ліквідації наслідків російської атаки дронами повторний удар БПЛА забрав життя 21-річного Владислава Дворака та 31-річного Сергія Севрука. На місці подій був й Олександр Ящук. Чоловік тоді отримав поранення.
Я опинився, ну, під автомобілем, ну, мене відкинуло волною. І потім тільки пам'ятаю швидка, куди ми, ну, відправили нас в міську лікарню. Отримав осколкове поранення в ногу. Після лікування реабілітація тривала десь більше 7 місяців.
Загалом тут сьогодні близько 20 рятувальників, які, зокрема, повернулись із зони бойових дій чи були поранені внаслідок збройної агресії Росії. Психолог ДСНС Юрій Єрменчук каже, до іпотерапії надзвичайники долучаються вперше.
Цей метод допомагає психологічно відновитися, стабілізувати свій емоційний стан і надалі якісно виконувати завдання за призначенням.
Керівниця кінного клубу Ольга Гарапенчук розповідає, іпотерапія сприяє не лише ментальному, а й фізичному відновленню учасників занять.
Ми багато років займаємося іпотерапією для діток з проблемами дитячого церебрального паралічу, аутизму. А з війною навіть з 2014 року ми вже співпрацюємо з нашими військовими. Приходять у нас дуже часто багато дуже поранених. Буває вже з ампутаціями, буває з протезами приходять.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад 200 операцій з допомогою наркозно-дихальної станції провели в Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Придбали апарат у січні минулого року. Обладнання дозволяє виконувати загальну анестезію дітям від народження до 18 років через маску, а не за допомогою уколів. Окрім того, контролює дихання, серцеву діяльність та інші показники у маленьких пацієнтів навіть упродовж складних та довготривалих операцій.
Операції проводяться як отоларингологічні, хірургічні, травматологічні операції, офтальмологічні. <clears throat> Весь спектр хірургічної допомоги проводиться тут. За рахунок цієї станції дитина вводиться в наркоз і протягом всього періоду оперативного втручання дитина знаходиться в наркозі.
Тобто дитина дихає спеціальними розчинами з севофлураном через цей апарат і проводиться штучна вентиляція легень. Операції без наркозного дихального апарату можуть проводитися. Це нетривалі оперативні втручання і, скажімо так, легкі оперативні втручання, коли дитині проводиться внутрішньовенний наркоз без подачі інгаляційних анестетиків. І дитина не заінтубована, дитина дихає самостійно. Це короткотривалі оперативні втручання, внутрішньовенний наркоз спеціальними препаратами, дитина при цьому дихає самостійно. Завдяки наркозно-дихальним апаратам проводяться більш складніші операції, коли виключається дихання дитини, коли проводиться анестезія за рахунок дихального наркозного апарату. Понад 200 операцій проведено.
214 робіт представили школярі Хмельницької громади під час міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Цьогоріч праці захищали у 57 наукових секціях. Серед них англійська мова, українська мова, українська література, охорона здоров'я. Вперше цього року представлено роботу у секції «Кримсько-татарська гуманітаристика». Навесні переможці конкурсу захищатимуть свої роботи на обласному етапі. Ірина Муляр з подробицями.
Надія Лукомська захищає свою працю на міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Представляє секцію «Українська література». Із дитинства захоплюється музикою, тож вирішила ці дві теми поєднати.
Я підготувала роботу на тему «Тематика та художні образи у патріотичних піснях періоду 2022-2024 років».
За основу взяла пісні українських виконавців та дослідила народні символи, які там простежуються. За цю роботу отримала третє місце.
Це пісня «Колискова 2022» Наді Дорофєєвої, також пісня «Маніфест» Артема Пивоварова, «Українська лють» Христина Соловій та дуже багато інших. Я виявила, що більшість художніх образів у цих піснях напряму зв'язані з традиційними українськими образами-символами, а також виявила нові образи новотвори. Наприклад, образ героя і ворога, довговічний, образ калини і матері, образ пшениці жита зустрічається майже у кожній пісні.
Цього року на міський етап конкурсу надійшло 214 робіт із 20 закладів освіти. Свої праці школярі представили у 12 наукових відділеннях та 57 наукових секціях. Найбільше робіт підготували учні ліцеїв номер 1, номер 3 та номер 11.
Найбільш популярні в цьому році секції англійська мова понад 15 робіт, секція українська мова, українська література, також секція охорона здоров'я. Є секції, де представлені по одній роботі. У нас в цьому році вперше представлена робота в секції кримсько-татарська гуманітаристика. До журі конкурсу ми запросили Викладачів, науковців наших вищих закладів освіти нашої громади, також є і педагоги наших закладів загальної середньої освіти.
У цій аудиторії школярі презентували свої розробки із робототехніки. Єлизавета Буга наприкінці минулого року сконструювала робота-рукавичку. Такий тренажер, за її словами, використовують для реабілітації людей після інсульту або травми руки.
Він працює на повітряному тиску за допомогою вакуумного насосу на 12 вольт. Ми використовували для самої рукавички тканину неопрен, тому що вона є еластичною та водонепроникною. Вона щільно прилягає до руки.
За цю розробку Єлизавета Буга здобула перше місце. Далі захищатиме її на обласному етапі конкурсу, який відбудеться навесні. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Мова зброя. Вечір пам'яті Ірини Фаріон відбувся у Хмельницькому. На нього завітала донька мовознавиці Софія Особа. Жінка говорила про Ірину Фаріон насамперед як про маму – щиру, добру та працьовиту. 19 січня виповнилося рівно півроку з моменту вбивства Ірини Фаріон. Нині донька продовжує її справу. А в Хмельницькому боротьба Ірини Фаріон матиме продовження у русі «Мова має значення». Деталі у наступному сюжеті.
Півроку без мами. Софія Особа, донька Ірини Фаріон, вихідними завітала до Хмельницького, аби разом із жителями міста вшанувати пам'ять мовознавиці. Насамперед згадувала про Ірину Фаріон як про маму.
І саме маленька Іринка з простої української сім'ї, але дуже національно свідомої, дуже патріотичної. І насправді мама не мала часу на відпочинок. Вона дуже багато працювала.
Всі знають про неї як про величну постать, як надпотужного діяча сучасності, борчиню за українську мову, за культуру, за ідентичність. Але ніхто не знає, якою вона була вдома і насправді звідки вона черпала свої сили.
Софія Особа приїхала до нашого міста разом із сином Дмитриком та донечкою Евою. Називає їх «мої два крила». Адже саме діти зараз дають жінці сили рухатись далі. Ева ділиться спогадами про бабусю.
Вона була красива і в неї було добре серце.
Захід відбувся під гаслом «Мова – зброя». Ще у 90-х роках Ірина Фаріон розпочала викладацьку діяльність та несла українське слово до студентства. Вона була авторкою низки програм, присвячених популяризації мови та відомим українцям. Захищала право українців на рідну мову і перед обличчями проросійських політиків.
За мову вбивають, вбивають у Львові.
Жорстоко вбивають.
В пам'ять про Ірину Фаріон у Хмельницькому започатковують рух «Мова має значення», ініціаторами якого виступили місцеві митці та представники громадських організацій.
Я вас запрошую поставити крапку на цькуванні української нації. Я готова йти до кінця. Якщо ви всі разом з нами, з Софією, всі разом, як громадяни держави, готові йти до кінця, наша Україна буде у віках.
Ім'я мовознавиці у книзі почесних гостей Народного дому просвіти. Цитата Ірини Фаріон «Мова – наш ідеологічний фронт перемоги» за ініціативи міського товариства просвіти прикрашатиме вулиці Хмельницького.
Вона є дуже близьким другом нашого товариства Хмельницької просвіти. І є дуже промовиста фраза серед її таких дуже влучних фраз, де вона каже: «Стріляйте словами кулями, і тоді здобудете велику перемогу».
Учасники заходу мали змогу підтримати бійців батальйону «Сила свободи» бригади Національної гвардії України «Рубіж». Там ніс службу чоловік Софії, полеглий герой Василь Особа. За донати учасники заходу придбали календар пам'яті із цитатами та світлинами Ірини Фаріон. Тим часом Софія Особа обіцяє продовжувати справу найрідніших.
Як казала мама, що наші люди вміють поховати, але при житті чи вони вміють цінувати людину. Маємо видавати їй книги, які вона не встигла видати. Ми маємо кожного дня молитися за її душу. Ми маємо відвідувати міста і навіть маленькими зустрічами говорити, що мова – це зброя і що пам'ять про Ірину Фаріон має жити вічно.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Проєкт «Вільна мама» триває у Хмельницькому. Його реалізовують активістки громадської організації «Жіночий хаб» спільно із міськими бібліотеками. Ініціатива дозволяє батькам безкоштовно залишати дітей на кілька годин під наглядом вихователів та волонтерів. Для малечі влаштовують різні майстер-класи, вікторини та ігри. Батьки тим часом можуть займатися своїми справами. Більше розповість Дар'я Курнос.
Пані Оксана – вимушена переселенка із Харкова. У Хмельницький переїхала минулого року разом із чоловіком та донькою. Тут вже має роботу, паралельно навчається. Жінка каже, раніше не було на кого залишити дитину. Торік влітку дізналася про проєкт «Вільна мама». Відтоді щотижня відвідує один із осередків у бібліотеці у мікрорайоні Ракове.
Це дуже класно, тому що мами дійсно часто бувають, особливо внутрішньо переміщені у складних ситуаціях, коли ні з ким залишити дитину. До прикладу, по суботах, так, у Людмили є такі самі заняття у вихідний день, інколи теж дуже важливо якісь справи зробити, і щоб дитина не була в гаджетах, вона розвивалася, спілкувалася. Людмила продумує дуже класні ігри, психологічні навіть такі корисні ігри.
Оксана Гудіна каже, цей проєкт не лише вивільняє час для матерів, а й цікавий для дітей. Адже у книгозбірні вони соціалізуються, що особливо важливо для внутрішньо переміщених осіб, бо більшість втрачають своє коло спілкування після переїзду. Крім того, бібліотекарі готують цікаві ігри для юних відвідувачів, які їм до вподоби.
Мені тут дуже подобається. Ми робимо різні майстер-класи. Наприклад, на прошлому занятті ми робили ялиночку.
Щосуботи у бібліотеці філії номер 14, а за потреби і у будні дні працює проєкт «Вільна мама». Приводити діток від 2 років до осередку можуть як вимушені переселенці, так і хмельничани. Завідувачка книгозбірні каже, час вони проведуть із користю.
Заняття ми проводимо раз в тиждень, від 1 до 2 години триває заняття. Але якщо при потребі, якщо мамі потрібно привезти в будь-який день робочий тиждень, ми працюємо з понеділка по суботу, ми приймаємо дитину і з нею теж займаємося. Це заняття психологічне розвантаження, щоб зняти дітей стрес, це якісь навчальні заняття, де ми можемо їх чогось нового навчити. Проводимо різні майстер-класи з дітками. Ми дуже почали вже багато проводити занять у вигляді інтерактиву.
Діти кажуть, останнє подобається найбільше.
Мені найбільше подобаються тут квести. Вони завжди цікаві. Всі діти по черзі відгадують, хтось дізнається нове, хтось повторює те, що знає вже. Ці майстер-класи теж цікаві, але мені найбільше подобаються квести.
Цей проєкт спільно з ГО «Жіночий хаб» книгозбірні успішно реалізовують з кінця 2022 року. Організатори кажуть, основна мета – інтеграція мам та дітей з-поміж внутрішньо переміщених осіб у нашу громаду.
На жаль, зараз теж продовжується переміщення людей, знову приїжджають нові внутрішньо переміщені особи, і тому «Вільна мама» продовжує свою працю. Також почали групи відвідувати вже з 24-го року, почали відвідувати діти місцеві. І це теж дуже добра історія, тому що таким чином діти, які приїхали з інших міст, вони можуть спілкуватися з місцевими дітьми, щоб не було цієї градації.
Програма «Вільна мама» працює у 5 мікрорайонах Хмельницького, у Центральній публічній бібліотеці та у філіях мікрорайонів Виставка, Ракове, Озерна та Південно-Західний. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!